Здається, ми бачимо героїню, яка в середині грудня на цьому гарному букеті, ой, який гарний букет, вона тут трудиться. Вона трудиться. От. Збирає мед на Новий рік. Вона знає, що людям потрібний на Новий рік мед. І вона його збирає. От красуня, от красуня. Тіні її не дуже видно, але все ж таки, все ж таки красуня. Ти для кого це робиш? Ти потерялася. От ти, от ти красуня. Так, зараз ти знизу. Ай. Так, ми тебе бачимо. Ловить тебе не так уж просто. Але бачимо, яка ти красуня. Ах ти. Ну. А така. Перепригуєш прям з квітки на квітку. А ти красуня. Трудівниця. Трудівниця. А трудівниця. Літаєш і літаєш. Ти молодець. О, добре. Залишаємо в тебе в спокої.